Хочу подякувати за останній збір, що був. Сума вразила. Насправді ми збирали в 2 рази більше, ніж планувалося. І на дрони буде закинуто більше грошей. Крім того, Боська прийшов. На тобі, маленький. Крім того, з тих грошей вийшло ще купити бінокль хороший, насправді. Нарешті хороший бінокль на мінометну батарею. І хлопці вдячні, тому що з допомогою цього біноклю можна швидко реагувати і бачити ворога. Це, думаю, був наш не останній збір. Ще будемо збирати на дрони. Зараз була співпраця з рівненськими дронами. Наші тваринки допоможуть нищити ворога. <laughs> Що ти бачив? Шило, ти що робиш?
То лякає.
Вона ляканула цю самку. І вона <laughs> полетіла.
Десантура.
В воду полетіла і впала. Скажи, що це таке?
Може, оце десь отут в яму.
Кидай, кидай, хай буде. Кидай, воно перегниє.
Добриво.
Іди сюди, дам тобі бублика. Старша жінка. І таке чудо тебе.
Думайте сюди йти, йоп.
Боська, що там робиш? Бося, ти сюди, маненький, іди. Гай ти, красунчик, іди. Іди, маненький, на тобі бублика. На. Закохані очі. Так, не об'їдать нутрі. Пальця не з'їсиш мені?
Що ж їм треба туди йти?
Шило, геть звідси. Капібари.
Куди?
Хвостик волохатий стає. Так от візьмеш чи пальцем не з'їсиш? Хтось уже бурчить. Ей, то мої пальці, ти що? На, обережненько, бо ви від'їдаєте мені руки. О, ще повилазили.
О, диви, ну й малишня як грибе.
Ну так, голод не тітка, навіть не дядько. Сюди, на.
Не грибуть.
4 білих, 4 сірих.
Вже нічого нема, нема нічого.
Лота.
Нові чисті штани були. Кабан.
Так, вже всі, походу, розродились. Чи ці.
Миші, капібари. Боягузка. Ні, я пішов. Нічого нема. Цікаво, як вона тих пальців позбавилась.